Багато хто не хоче розбиратися в політиці, релігії. І чому так? Тому що людина, вона часто, ну, на себе сфокусована, на свої сили, але варто розуміти, що не завжди тільки ти сам можеш собі допомогти. Може допомогти Бог, але ти просто його не шукаєш, то він тобі не допомагає. Просто є молитви релігії, вона не допомагає. Тобто людині варто розумітися хоча б на елементарному, це на політиці і релігії. Політика це, допустим, там ти. Ну, люди обирають президента кучу раз і ніякий не допомагає. Чому? Тому що люди не розбираються в політиці, не знають, як елементарно обирати правильного чоловіка. І релігія, люди шукають церков, но шукають якихось віруючих, всьому не розбираються, і в итоге попадають на западню, їх розводять, і у них асоціація з церков'ю — це просто развод. То выход дає Біблія, выход дає Ісус Христос, Він показує, де правда, де не развод.